Привіт! Сьогодні ми з вами оглянемо основні функції віртуальної дошки Jamboard. Для того, щоб нею користуватися, нам потрібен обліковий запис Google. Нажимаємо ось сюди на крапочки та шукаємо Jamboard. Для того, щоб створити нову дошку, ми нажимаємо плюсик. Ось відкривається вікно з віртуальною дошкою. Перш за все, ми можемо дати їй назву. Lesson one, нехай буде. Давайте оглянемо з вами панелі, які в нас є. І так, тут ми можемо змінювати масштаб, збільшувати, зменшувати, приближати і віддаляти. Ми можемо вибрати тло. Це можуть бути ось такі крапочки, лінія, клітинка. Думаю, дуже зручно було би для вчителів з математики, наприклад, для молодшої школи. Ось на сірому фоні, синій, чорний. А також ми можемо завантажити своє зображення для фону. Через цю вкладку ми завантажуємо зображення, яке вже є на нашому комп'ютері. Давайте виберемо будь-який. Ось, ось такий фон, де ми будемо працювати. Зверніть увагу, цей фон – картинка. Ми її не можемо змінити в розмірі, ми не можемо її пересовувати. Тому, обираючи фон для дошки, слідкуйте за розміром. Також ми можемо вставити посилання на зображення, можемо е, зробити з веб-камери, можемо знайти зображення в Google. Наприклад, давайте напишемо Background Images і виберемо будь-що, що нам до вподоби. Давайте ось нехай буде така жовта стіна. Бачите, картинка була такої квадратнішої форми, тому у нас є поля. Давайте будемо з вами працювати в клітинку.
Розглянемо панель робочу зліва. Перша вкладка – це перо, маркер, текстовий маркер та пензель. Давайте подивимося, як вони всі пишуть. Можна робити лінію, можна писати цифри. Ось. Мені насправді дуже незручно працювати з тачпадом і писати, мається на увазі. Це текстовий маркер, він такий трошки прозорий. І є пензель, який ми колір ще не брали, зелений. Ось, він ще прозоріший. Скоріш за все, пензель та текстовий маркер зручно використовувати, коли в нас є вже якийсь текст, і нам потрібно, наприклад, щось виділити. Ми будемо бачити тоді і основу, і виділимо потрібний нам об'єкт. У нас є гумка, з допомогою якої ми можемо стерти зайве. Ось так. Або ми можемо повністю очистити фрейм, нажавши на цю верхню вкладку. Наступним нотатка. Давайте понаписуємо слова. Я буду писати назви тваринок, і в кінці відео я покажу декілька варіантів ігор. Pig, cow and horse. Наприклад. Більше нам не потрібно. Ось, ми ці нотатки можемо переміщати. Ми можемо, клікнувши на них і потягнувши за кутик, збільшувати або зменшувати. Ми можемо їх повертати, можемо копіювати, видаляти та змінювати їхнє положення, наприклад, перемістити на задній план. Бачите, тоді вони будуть таким. Ось так. Наступним дуже важливим елементом є фото. Ми можемо, так само, як ми дивилися з фоном, завантажити фото з комп'ютера через посилання веб-камера, зразу знайти в Google зображеннях, завантажити з Google диску або з фотографії Google, якщо вони у вас там є. Давайте завантажимо одну фотографію з комп'ютера. Ось в мене вже є готовий скрін з підручника.
І так, в нас завантажилася сторінка з підручника. Вона зараз така невелика, але ми розмір можемо змінити. Ось тянемо за кутик, і наша сторінка збільшується. Ми можемо її переміщати, можемо ще збільшити. Ось так. І вже ми можемо працювати. В нас є така корисна функція, як лазерний вказівник. Обираємо. І, наприклад, якщо ми читаємо з дітками, ми можемо ось так указкою вести, щоб діти не губилися, не відволікалися. Можемо обводити. І указка з часом вона буде втрачати цей слід. Це зручно, не потрібно потім стирати. Також ми можемо писати текст. Please make three questions. Якщо ми хочемо написати якесь завдання, ось ми розтягуємо, щоб текст помістився. Ми можемо текст таким чином розтягувати. І ось тут міняти можемо розмір. Я думаю, такий буде комфортно. Можемо змінювати колір. У нас є шість кольорів. Звичайно, білий нам корисний буде, якщо ми працюємо на темному фоні. Давайте залишимо червоний. І також залишилася вкладка фігури. Ми можемо змінити колір країв фігури, колір рамки. І також ми можемо змінити фон. Ось так.
Ось і все. Ось і основні робочі інструменти на цій дошці. Я зазвичай заздалегідь готую завдання і тоді вже використовую дошку. Як бачите, тут полотно не таке безкінечне, як, наприклад, на дошці Miro, але ось тут є вкладка «Розгорнути панель фреймів», і ми можемо додати сторінки. І на кожну тему чи на декілька вправ ми створюємо нові сторінки. Фрейми можна копіювати або видаляти. Давайте ж тепер поговоримо, як можна зберегти дошку. Ось тут є три крапочки, інші дії. Ми можемо дошку перейменувати, завантажити як файл пі ді еф, тоді ми завантажимо одразу всі фрейми, ту кількість сторінок, яку ми створили. А якщо виберемо «Зберегти фрейм як зображення», збережеться лише ось ця сторінка, яка відкрита. Для того, щоб зберегти наступні сторінки, треба буде перегорнути і знову вибрати «Зберегти фрейм як зображення». І, відповідно, також можемо вилучити, копіювати. Ну і такі довідкові вже моменти. Так. І дуже важлива і необхідна для нас функція – поділитися. Ми можемо цією дошкою ділитися з нашими учнями. Для цього нам потрібно ввести вручну тут адреси електронних пошт, і їм прийде запрошення. Або ми можемо змінити тут вкладку замість обмежений доступ усі, хто має посилання. Тоді ті люди, яким ми надішлем, надіслемо пош... Тоді ті люди, яким ми надішлемо посилання, будуть мати доступ до дошки. Але зверніть увагу, є дві функції. Людина, яка отримала посилання, може переглядати, або вона може редагувати. Спочатку обираємо ось цю роль. Наприклад, я хочу, щоб учні просто повторили все, що було пройдено, вони нічого мені випадково не змінили, я тоді виберу може переглядати. Або я створила спеціальну сторінку для того, щоб вони виконували домашнє завдання. Тоді я виберу може редагувати. Коли ми оприділили роль, ми копіюємо посилання і відправляємо у зручному для нас месенджері або в класрумі. Нажимаємо «Готово». Ця дошка є зручною для використання в Google Meet. Бачите, тут навіть є значок. Але про роботу Google Meet ми поговоримо з вами у наступному відео, якщо вам це буде цікаво. І як я обіцяла, давайте я покажу простенькі ігри, які швиденько можна зробити на дошці. Для цього ми завантажимо зображення тваринок. Вже так почали з ними працювати.
Так, я зараз не буду вибирати картинки, які би мені дійсно на сто відсотків подобались. Так, давайте цей квадрат ми видалимо. Ну, ще покажу таку функцію. Бачите, ми можемо на фігури поміщати наші зображення. Можливо, комусь так буде більше подобатися. На даний момент нам це не суттєво. І так, візьмемо cow, pig and horse. І так, одне з найпростіших <laughs> завдань, яке тут напрошується, нам треба поєднати слова з картинками. Просимо учня прочитати і або приліпити стікер на тваринку. Зараз ми перенесемо стікер на передній план. Ось так. Або просто поруч. Дитинка читає pig, cow, horse. Ми можемо самостійно переносити стікер, дитина буде лише озвучувати, або через Google Meet чи Zoom ми можемо передавати керування учневі чи надавати доступ до дошки. І так, це було одне завдання. Інше завдання, давайте ми змінимо їх місцями, і ми будемо поєднувати слово з картинкою. Вибираємо для цього олівець чи маркер, колір, який нам необхідний. І ось так малюємо, поєднуємо. контрол зет нам все відміняє. Також цікавим завданням може бути відгадування тваринок. Ось так. Ми лише частинку залишаємо.
І для того, щоб дітки могли вгадати, що ж за тваринка там захована. І так діти вгадують, і ми потім відкриваємо і кажемо, вгадали чи ні. Ось таке простеньке відео. Надіюся, вам було корисно. Підписуйтесь, ставте, будь ласка, вподобайки, діліться моїм відео. І якщо вам цікавий огляд інших програм, напишіть мені в коментарі. До зустрічі в наступних відео.